Поговоримо про профілактику раку шийки матки. Дуже серйозне і найпоширеніше злоякісне захворювання у жінок. Щоб розуміти, чи ви в безпеці, нам потрібна відповідь на два питання. Перше, як себе почувають клітини на вашій шийці матки, тобто провести цитологічне дослідження. І друге, а чи є в тих клітинах вірус папіломи людини, який провокує рак? Оскільки для обох досліджень потрібний матеріал з шийки матки, ці два обстеження об'єднують під сучасним стандартом комбінований тестінг, тобто котестінг. І від його результатів залежать наші подальші дії, чи то буде спостереження, чи обстеження, чи лікування. Отже, коли результати котестінгу нам відомі, далі все просто, якщо не ускладнювати. Варіант перший. Ураження клітин шийки матки відсутні, тобто норма. Вам рекомендований рутинний скринінг, спостереження. Як часто? Якщо наявний онкогенний тип вірусу папіломи людини, не рідше одного разу на рік. Якщо вірус папіломи людини, на щастя, відсутній, не рідше одного разу на 3 роки. І варіант другий. Наявне ураження клітин шийки матки. Яке саме, ми зараз не будемо розбирати, бо це справа лікаря. Але пам'ятайте, всі ці абревіатури – це ще не діагноз і точно не вирок. Лікар може призначити повторне дослідження і додаткове обстеження, наприклад, кольпоскопію. Огляд шийки матки під мікроскопом з прицільним забором невеличких шматочків епітелію шийки матки для гістологічного дослідження, тобто біопсію. І тільки гістологічне дослідження визначить діагноз і наші подальші дії. У випадку підтвердження предракових змін, скоріш за все, буде показана конізація, висічення пошкодженого епітелію, аби його зміни не призвели до раку. У випадку злоякісного процесу буде складено комплексний план лікування. Тож обстежуйтесь, бережіть себе, а я бажаю всім здоров'я.